Через 6 місяців після об'явлення у Захарії Янгол явився дівчині на ім'я Марія. Янгол сказав: Марія, Бог уподобав тебе. Він хоче привести свого сина в цей світ. Ти народиш його сина. Це були дивні слова для Марії. Що вони означали? Вона не була впевнена. І озвалася Марія до Янгола: Як станеться це, коли я чоловіка не знаю? У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Марія хотіла одружитися із чоловіком на ім'я Йосип. Йому наснився сон, у якому янгол до нього говорив. Він сказав Йосипу, що Марія скоро народить дитину. Ти маєш назвати його Ісус, сказав янгол. Згодом імператор Август видав наказ про перепис населення по всій римській землі. Оскільки Йосип походив з роду Давидового, він разом із Марією мав йти до Віфлеєму, щоб взяти участь у перепису. Марія з Йосипом вирушили в дорогу. Марія мала невдовзі народити. Йосип шукав місце, де можна було б зупинитись, але нічого не знайшов. Ніхто в цьому місці не мав вільної кімнати для них. Отже, Йосип із Марією зупинилися у хліву, де люди тримали свою худобу. Тієї ночі народився Ісус.
А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. А ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилася біла янгола сила силена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували. І сталося, що коли янголи відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказано їм з пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. Далеко звідти, в іншій країні, мудрі чоловіки спостерігали за зірками щоночі. Одного разу вони побачили в небі нову зірку. Вони сказали своїм друзям: «Ця зірка сповіщає, що в Юдеї народився цар. Ми підемо до Юдеї та знайдемо його». Отже, вони взяли з собою дари та вирушили до Єрусалима. Мудреці принесли прекрасні дари Ісусу та його родині.
У місті Вифлеємі родилось немовля, у бідному хліві, як люди спали всі, святе Боже дитя. Родився то Спаситель, для людства відкупитель і всього світу цар. Могутній та прекрасний, він лагідний та ясний, що дав життя нам дар. Могутній та прекрасний, він лагідний та ясний, що дав життя нам дар. Тоді на небосхилі з'явилася зоря, що напрямок давала, дорогу показала, де спало немовля. Сьогодні ще палає і щиро закликає вклонитися йому. Великому одному і Божому святому Спасителю Христу. Великому одному і Божому святому Спасителю Христу.
Тож, друзі, поспішаймо і більш не зволікаймо, ходімо в Вифлеєм. І разом з пастухами, і разом з мудрецями дарунок принесе. Не миро і не злато, не ладану багато, а серденько своє. Він довго вже чекає і щиро закликає тебе, друже, й мене. Він довго вже чекає і щиро закликає тебе, друже, й мене.